Привіт, мене звуть Настя. Проживаю я в місті Луцьку. Навчалася на курсі «Бухгалтер ФОП». До курсу я займалася, продавц... була продавцем-консультантом і вирішила змінити свою професію. Так як я в університеті навчалась на бухгалтера, я вирішила себе спробувати в даній професії і так знайшла курс. У мене були сумніви по тому, що іти туди, але я їх переборола тим, що подумала, лишнім не буде, а, і пішла вчитися. Навчання з бухгалтерії для мене було дуже захоплюючим, але цей курс виявився особливо цікавим і корисним для мене. Цей курс допоміг мені глибше е, зрозуміти основи ведення ФОПів. Я впевнена, що це мені допоможе стати справжнім фахівцем у сфері бухгалтерського обліку. Я впевнена, що отримані знання стануть невід'ємливою складовою моєї подальшої кар'єри. Мені дуже сподобався підхід викладачів та спікерів, які професійно викладають матеріали. Вони діляться своїми знаннями з таким запалом і ентузіазмом, що викладений матеріал стається легким і зрозумілим навіть для початківців. Я хочу висловити щиру вдячність за можливість навчатися протягом цього короткого часу і особливо за продовжений доступ до такого великого обсягу курсів. Ви дійсно робите все можливе, щоб надати учням якісний контент і підтримку. Команда, яка працює над цим курсом, насправді вражає. Вони професіонали в своїй справі. Хочу побажати майбутнім студентам, щоб вони не боялися йти на такий крок, щоб стати зовсім іншою людиною. А людина зразу зміниться після курсів, тому що вона дізнається щось нове і зможе показати себе в зовсім іншій сфері. Життя змінилося тим, що я, наприклад, зараз працюю ФОПом, веду сама себе, свою бухгалтерію та займаюся іншими підприємцями. Тому дуже е, бажаю всім іншим мати такі самі е, плани, як і в мене. Гарного всім вечора і, або дня!